Так, це саме маркер подій, який можна слухати, а можна бачити. Ви можете слухати його щовечора о 16:15, 17:15 в етері FM Галичина. А якщо підпишетесь, то ще й побачите, що я не сам, а з нашим колегою, редактором порталу «Наші гроші», співзасновником цього проекту Юрій Ніколов на зв'язку з нами. В Юри спека, в нас спека і дощ. Юра, вітаю.
Вітаю, друзі. Радий бачити.
Так. Знаю, що Юрій Ніколов буде тримати руку на пульсі тих справ, про які він першим Urbi et Orbi навіть повідомляв. І ми тому й здивувалися, що фактично певні герої публікацій Юрія Ніколова з чистою совістю виходять на свободу. Один за другим. Один за другим. Почнемо від Богдана Хмельницького, директор департаменту закупівель в Міністерстві оборони періоду міністра Рєзнікова. Як так сталося, що кейс, як то кажуть, обріз всіма матеріалами, і тут раптом людина встає і йде?
Бо наше законодавство, наш суд, наші прокурори вважають, що людина, яка місяць сиділа на СІЗО, вже перестала представляти собою таку якусь загрозу для слідства, що навіть якщо вона вийде з СІЗО і буде тепер вдома себе десь ходити, ну, це вже не страшно. Ну і випустили. І, на жаль, окрім Богдана Хмельницького, тупо вже випустили з СІЗО всіх фігурантів минулорічних велетенських кримінальних історій, які ми сподівалися, що стануть прикладом покарання для злодіїв.
Тобто, виходить так, Богдан Хмельницький, це підпис цього департаменту стояв під тими славними на весь світ яйцями по 17 грн?
Да, це саме він. Його підписи стояв під от этими інтересними курточками, ну, турецькими.
Ці турецькі курточки, типа літньо-зимові, так?
Да, на риб'ячому міху.
Ага.
Тобто це була людина підпис, і тому ну, от, мені здавалося, що він найвірогідніший кандидат на тюрму. Ну, бо підпис ставив, да, у нас же ж підпис – це цариця доказательств, типу, от досі, да? Але вже навіть він виходить. Ну, тобто, не говорячи вже про ліпшого товариша Рєзнікова, заступника міністра Шаповалова, який був над Хмельницьким в ієрархії.
Так, стоп, його ж утримували. Він ще був в СІЗО, теж вийшов?
Вже. І Лієв вийшов. Лієв той самий, який снаряди на мільярд дозволив заплатити, і не отримали ми потім жодного снаряду з Європи.
Але це вже інша історія, так? Це ми маємо на увазі Лієв.
Я просто маю на увазі, що всі, хто з Міноборони був пов'язаний, вже всі на свободі.
Ага. А як так може бути?
От,
Тобто, в принципі, наші антикорупційники зараз рвуть і мечуть направо-наліво, щоб показати ефективність. Це тепер в нас є в пакеті нашої євроінтеграції. Не імітація, а саме боротьба. Тут стільки резонансних затримань, і тут раптом суд відпускає. Це як може бути?
та, ну, обставин до цього призводить. Ну, часто буває так, що прокурор бумажечку невчасно якусь там підписав, а для суду, ну, нема бумажки, ну, окей, приймаємо відповідне рішення на клопотання адвокатів.
Угу.
Да? Буває так, що суд ходить отак от, суму обставин розглядає і такий, ну да, ну дійсно ж людина от рік уже провела в СІЗО, да, от, і що, от чого вона далі буде сидіти? Вже нема загрози, що він розвалить справу, бо, умовно кажучи, слідство за цей час, ну справу ж вже там, ну справді вже всі бумажки десь там, ну, зібрало докупи, нема ризику, що затриманий вийде на свободу і знищить їх. Ну, умовно кажучи, навіщо сидіти там, думає собі суд. Що не вплине вже він там собі на свідків якихось, що не втече з України, якщо вийде на свободу. І от за цією сумою обставин, ну от у нас за останні просто роки ми вже, я особисто вже звик до того, що певний час після гучних затримань, оцієї розкладання купюр по столам з фотографуванням, гучних прес-релізів, просто проходить певний час і виходять з СІЗО всі, от абсолютно всі.
Угу.
Уважаємо чоловіка, ну, не можна тримати постійно.
Та, в цьому випадку з фірмами у Львові була пов'язана оця справа Лієва, колишнього міністра туризму в Криму від партії регіонів. Яким чином він потім з'явився в Міністерстві оборони, не зрозуміло, але там справа велика, 1,5 мільярда, наскільки я розумію. І дуже, і дуже така в стилі Кустуріці і Тарантіно.
Да.
Тобто замість снарядів і набоїв показували якісь фотки з Чехії, по-моєму, так? От це все, що пам'ятається.
Да.
І що? І тут теж суд раптом, маючи таку велику кількість доказової бази, каже, що нічого, хай гуляє. Теж тут в цьому кейсі та сама.
Да, хай посидить собі. Да, те саме. Більше того, тут навіть вже наступний крок зроблено, виявилось, да, от поки, знаєте, воно так тихо десь там собі відбувалось, ну, події на фронті нам багато чого, ну, затуляють, ну, це нормально. Але потім в певний прекрасний <laughs> момент я отак от навіть дізнався з подивом, що виявляється, цю справу передавали спеціалізованому антикорупційну прокуратуру, в НАБУ, ну, щоб вони довели її до розуму. Але там відмовились її приймати, бо оцінили, якби, ну, бо оцінили середину, нутро справи, да, от які матеріали там є, і кажуть: ні-ні-ні, хлопці, воно тухле, воно <laughs> не злітає.
А чого?
І зрештою ця справа, от, ну, зараз вона вже нібито в національній поліції. От, умовно кажучи, в ієрархії правоохоронних органів це називається передостання ступінь гріхопадіння. От наступне це вже буде віддати участковому, дільничому інспектору якомусь, ну вже нижче нема куди.
Стоп, але тут міжнародний скандал, тут величезні гроші
Я про що?
і фірми конкретні.
Да, абсолютно, да. Ми говоримо про мільярди, про міжнародну історію, але СБУ намагається, от воно так почало справу, так її наситило аргументами і доказами, що принесли в суд, принесли в НАБУ, НАБУ, візьми, доведи, ти ж корупціонери там, а НАБУ подивилось, ні, хлопці. І все, справа зараз, ну от як на мене, от якщо б мене так от просто по-людськи спитати, не як експерта, я б сказав, справа гине, ну, вона розвалюється.
Угу.
І якщо щось не відбудеться, пан Лієв просто позбавиться взагалі будь-якого клопоту, і ще будуть всі вибачати, що називали його жовтим земляним черв'яком.
<laughs> Але тут якась така паралельно напрошується. Ми ж теж бачили, що в дуже резонансні судові справи про агентів, наприклад, ФСБ в СБУ були, їх назвали, Кулінічі і так далі. Пам'ятаєте цю всю історію? Але питань до голови СБУ не було. Зараз тут така сама історія з тими антикорупціонерами на закупівлях в Міністерстві оборони, Хмельницький, Шаповалов, але ми не бачили жодних питань до міністра Рєзнікова відставленого. Це ж в його каденцію і ці кадрові призначення, і ці скандали були. А чому так воно спрацьовує?
Абсолютно. Ну, нема доказів у слідства, що він якось причетний. Да, от і все. Умовно кажучи, певний час, ну, замміністра Резнікова, цей Шаповалов, це його такий хороший знайомий, давній, скажімо так.
Угу.
Резніков його з собою в Міноборони привів з попереднього місця роботи. Ну, вони разом так йшли. Деякі навіть особливо такі якісь досвідчені люди вважали, що пан Шаповалов відповідає за непрозорі фінансові потоки, які там, можливо, десь існують. От, і тому я чесно вважав торік, що навіть затримання Шаповалова разом з Хмельницьким – це вже шлях до нагору. Ну, от, може нам по показам відкрити якусь траєкторію. Але за весь цей час, я так розумію, пан Шаповалов не дав жодних показів, ну, ні на кого нагору. Ну, як то кажуть, певний час, да, довелось пожертвувати комфортним перебуванням на волі, посидів в СІЗО і все, зараз вже на волі.
Стоп, а то не вийде так, що потім в кінці всього цієї історії хтось все-таки ж має відповісти за яйця по 17 гривень? І виявиться, що Юрій Ніколов має відповісти.
Ну, вочевидь, це буду я.
А, це ви будете відповідати.
Да.
Ну,
Ну, вочевидь, да. Тобто, як Міністерство оборони на початку казало, що я підриваю національну обороноздатність, то, зрештою, цим може все і завершиться.
добре, є ще одне, ну ви не самі, є ініціативи, об'єднуються люди. Я дивлюся, оцей громадський рух «Маніфест 42» дуже цікавий, бо ми про певні історії, які передували створенню такого громадського руху, не раз з вами спілкувалися. Нагадаємо, що він так називається «Маніфест 42», бо це є така стаття Конституції 42, вона стосується правил українського підприємництва. І от бачу, що збиралися вони недавно разом, всі ті, хто вважають себе потерпілими, по, як вони кажуть, по безпреділу. Це ми їх цитуємо. Бо в їхніх справах вилучені і кудись зникли документи, техніка, гроші, цінності і так далі. Може, нам трошки розкажіть, що з цього буде? Ну, тобто, збираються не останні люди від українського бізнесу, створюють громадський рух. Якось воно дивно.
Тобто це свідчить про те, що тиск всередині чайника, ну, вже великий дуже, да, от, ну, підриває кришки усіх. Бо, знаєте, коли дуже сильно корупціонерам прикрутили гайки у зароблянні на закупівлях прозоро, ну, так звана корупція на видатках, да, то вони переключаються на пошук іншого підножного корму, ну, в іншому місці збільшують. Давайте більше доїти бізнес, а під час війни це взагалі боляче стає. От, і оцей тиск примусив підприємців об'єднатись, але, на жаль, український бізнес, ну, з маніфесту 42, він виявився, знаєте, це все рівно дуже український бізнес. Він не наважується на останній крок, ну, от, називати прізвище, конкретно тикати пальцем у винних там і так далі. Тобто вони намагаються все-таки знайти якусь таку напівконструктивну, напівкомпромісну якусь історію стосунків з владою. Але насправді це взагалі дуже добре, що вони хоч щось зробили, бо багато просто мовчки приймають той факт, що їх той во, а вони кріпчають.
Ага. Ну да, але в цьому ви, Юр, але тут в цьому ж випадку дуже резонансні були моменти, на які навіть з Заходу і на рівні посольств країн реагували.
От ці хоча б наважили.
Ну, я, зокрема, пам'ятаю, це, як зреагували на кейс Ігора Мазепи, да, Concord Capital, по-моєму. Да? Тоді це було досить, ну, вийшло за межі України.
Да.
І ви кажете, що український бізнес такий український, що аж слово бізнес не таке важливе, бо вони хочуть щось подомовлятися і порішати, чи як? В цьому їхня слабкість?
Це не придомовлятися, порішати, типу, просто якби так би змовитись про те, щоб типу, просто нас припинили душити.
Вони не хочуть законної такої відповіді. Ну, коли тебе незаконно душать про те, що говорить бізнес, тоді ж незаконних душителів треба самих в тюрму саджати.
Так, власне, вони би мали подавати свої заяви, що на нас наїхали ось.
А в мене таке враження, і от цього не відбувається.
А чому?
Розумієте, от цього не відбувається. Ну, я ж кажу, це український бізнес, він здатний до компромісів, ну, дуже широкий.
Я бачу, що...
І також, безумовно, тому що, ні, ще от дуже важливо, Ромчик, дуже важлива та ж історія, що у нас зараз правоохоронці набули, ну, такої могутності, ну, яку дуже складно уявити в мирний час в країні.
Ага.
Тобто зараз зайвий рот, раз відкрити рота і сказати Татаров, ну, реально небезпечно. Ну, у нас навіть серед журналістів є такий гумор, що, знаєте, кожен раз, коли ти проговориш про Єрмака з Татаровим щось, ти наближаєш себе до лінії бойових зіткнень. Ну, <laughs> типу, тому я розумію бізнес, який, знаєте, так от хоче сказати і говорить так дуже м'яко і обтікає. Да? Ну, але тобто, я просто точно розумію, що це не спрацює, зрештою, до кінця так, як треба, ну, але ж,
От, власне, воно так на півшишечки воно не працює. Тобто я дивлюся, що серед того громадського руху «Маніфест 42», зокрема, от в Києві, де був і Віктор Московченко, так? Це Медінова, так? Ця компанія. Просто мені цей кейс дуже сподобався, бо він розповідає за круглим столом, що в рамках «Гоп-стоп маски шоу» у нього в тому числі забрали із сейфу 4 мільйони гривень.
ну, так, десь, так.
Ну, це ж не забирали якісь люди з вулиці, це ж були якісь слідаки, якісь від прокуратури були.
Угу.
І тепер ні грошей, ні обвинувачених.
Так.
Тобто для мене це якась анекдотична історія.
Ну, тебе прийшли, роздягли, взули. Добре, що дружину не у тебе на очах. Ну як ще це назвати? От, можливо, потім оце вилучення.
Ну добре, ну
Якщо ти не настаєш на тому, щоб тебе гроші назад повернуть, оцю вилучену готівку, можливо, тобі поблажка вийде якась.
вилучені речі, це ж теж кримінальна відповідальність.
Ну, це ж слідацькі мусорські прийоми. Тобто в тебе вилучають там мільйони, так? В тебе є законні інструменти боротись за ці гроші. Ну, адвокат буде подавати клопотання і так далі. Рано чи пізно, ну, якщо ти невинний, да, от, ну, суд там вирішує, тобі ж типа мають повернути. Але в якийсь момент, для суда ж потрібно, знаєте, там правильно заповнений папірчик, вчасно поданий і так далі. Якщо ти на свій розсуд вирішуєш, що спізнюся з подачею певного папірчику, суд вирішить, ну, не настає людина на своїх отих вилучених мільйонах, ну і так вже, хай десь буде, потерялась і потерялась. Ну, забудь про них, да? Це часто бувало елементом торгу з правоохоронцями.
Ну так було в Совку, так є в Росії. Так, от, наприклад, наших сусідів в Польщі можливо такий кейс?
Чесно, не знаю. От, чесно, я справді не знаю, що буває в Польщі. От, я там не мешкав, ну, погано орієнтуюсь в тому просторі.
Ні, просто хочемо зрозуміти, чи це ми унікальні, чи ми просто підтримуємо старі мусорські совєтські традиції.
Ні, не знаю про унікальність, але те, що це підтримка мусорського обміну, це точно.
Добре, але ми от не з багатьма людьми, які важать, як то кажуть, нашій зовнішній політиці, які геополітично пробують допомагати Україні на зовнішніх фронтах, то вони сказали все. Все, оцей варіант, ми вам пообіцяли антикорупційні реформи, зробили якусь сюсі-мусі, а потім сказали, ну, не получилось. От, що це вже є крайній варіант, і наші пакети антикорупційні, в тому числі і судочинства, і антикорупційних практик, тепер не можна буде імітувати. Тепер треба показати результати, дієвість, і, ну, так дивишся, о, зразу зранку стаєш, от є вже дієвість, от Охтирка пробували водогін, от вже зразу висунули звинувачення. І ось вже народний депутат Задорожній вже не слуга народу, а просто народний депутат по формулі 14%, так каже САП і НАБУ. Та? 10 мені в кишеню, 4 мінтам на містах. Ну от це ж і почалося.
Да. От.
Тобто це почалася оця боротьба з корупцією, цей кейс. Перший крок?
Дивіться, от ці речі можна оцінити тільки потім, да? От хай пройде щось. Ну, бо дивіться, торік, коли яйця Резнікова бабахнули, да, нам запропонували затримання Хмельницького, Шаповалова, якихось податківців, 5 губернаторів звільнили, заступника Офісу президента Кирила Тимошенко. Когось здавалося, що от прям потужна річ, боротьба з корупцією почалась.
Угу.
І ми з вами зараз, через півтора роки після тих подій, говоримо про те, що вже всіх звільнили, по податківцям там відразу справу закрили. У тих, кого звільнили там з посад в обладміністраціях, жодних кримінальних проблем від слова взагалі. Кирила Тимошенка, так він взагалі в Міноборони повернувся. Хлопці з Міноборони вже відпускають. Тобто, от, і тому я не хочу говорити, почалось, почалось чи ні. Я хочу бачити вироки нари замість канарів, щоб не було це, знаєте, я не люблю оце прес-релізів, судити по прес-релізам про те, що там відбулося затримання. От прийняли «Слугу народу» на Сумщині за те, що він фактично рекетом вимагав від Охтирщини гроші, там, відкат, за те, що він не буде препятствувати тому, щоб вони побудували водогін у себе, зруйнований кацапами. Тобто, уявіть собі, це чистий рекет з 90-х років. Я тебе буду дахувати, щоб тебе просто деньги йшли, як вони положено.
Угу.
От що, його за це прийняли. Ну, то настільки бидло вже. Вибачте за вокабуляр, але
Але ми подібну схему побачили вчора, коли так само на митниці відпрацювали правоохоронці, і виявляється, що там митник теж казав, та? Щоб не створювати проблем, ви маєте заносити.
да,
Тобто схема рекету в 90-х тоді приходили братки на базар і казали, хочете не мати проблем, платіть нам.
да, да.
Тобто ця схема зараз процвітає всюди.
От те саме.
Абсолютно. І тому те, що НАБУ і САП зараз цим зайнялись, ну от кілька таких гучних затримань, да, представника Офісу генпрокурора, от одного з прокурорів затримали за спробу закрити кримінальне провадження за хабар. Вимагав, точніше, хабар за те, щоб закрити справу. Це добре. Тобто і співпало це, знаєте, от ці дні, ну, знаєте, я хочу просто подивитись через деякий час. Це так совпало? І чи буде якесь у цього завершення? Бо я ж кажу, НАБУ – це дуже важлива структура, і для американців вона слугує символом і індикатором боротьби з корупцією в Україні.
Угу.
Американці, поки там, ну, зрештою, остаточно не переможуть вороги України, вони завжди будуть використовувати НАБУ як на той орган, на який ми показуємо своїм американським платникам податків і кажемо, ось воно працює, ось ми інвестували в демократію, ось воно є. Тому поки там, умовно, Америка геть не відвернулася від України, це буде працювати. Але з якою інтенсивністю і як, я ж кажу, от я слідкую вже роками, да? І от моя біль, яйця Рєзнікова по 17 ті самі. СБУ і ДБР по ним фактично не працювали відразу, але НАБУ відкрило справу, вилучило купу документів, там тонни, і от півтора року пройшло, і що?
Угу.
Да? От, навіть на реалізацію не виходять. Тому прес-релізи про затримання – це добре, початок справ добре, це, ну, краще взагалі, ніж нічого, але погано з точки зору кінця.
Ну, власне, і ми, і люди вимагають суду. Суд має поставити крапку. Якщо скаже, що нема ні кращого ангела, ніж я, якщо він у нас в ефірі співав <laughs> крихітка, то хай так і скаже.
Так.
Або посадить. Ну, власне, ми теж чекаємо Юрію Ніколову. Ми дякуємо і за те, що роблять наші гроші, і за те, що був разом з нами в «Маркери подій». «Маркер подій» – це те, що ви чуєте в нашому етері, або можете дивитися, якщо підпишетесь на наш канал FM Галичина Аналітика. Дякую, Юра. До нових зустрічей. Це був «Маркер подій».